Бо саме вона є одним з найвідоміших символів української поезії. В такі часи варто відволіктись від війни, від тривог і повернутися до того, що в житті буде завжди важливе, до любові.
Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зарю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. У вік кривавих лиходій, де гибель ходить поряд нас, в живих залишилась надія у вільних і незламаних серцях. Але, закривши очі мимохить, згадаєш, як було отоді, в часи, коли ще не було війни, і як минуть роки оці. І буде світ, неначе мрія, неначе справжній заповіт. І ми закінчимо вмирати, важливим стань для нас життя, і об'єднанням нашим буде не ненависть, а рідня любов. І кожен, зачинявши волю, прольє на землю свою кров. Но ми розкриємо свої очі і глянем правді у лице. Ми виженемо їх, їх зі свого дому і більш нікуди не втечем. Напишем самі свою долю, країну піднімемо з колін. Ми будем вільно жити в мирі, коли заплатять вороги. І запалає білим квітом, зальється край колоссям золотим. Ми, ми більш не будем виживати, і бідність буде зі спини. Старі не будуть жити на копійки, а діти плакати вночі. Темніша ніч перед світанком.